Вітаю, діти! Пропоную зробити звуковий аналіз слів поні та піна. Отже, слово поні. Перший звук П. Повітря зустрічає перешкоди. Отже, приголосний звучить твердо, значить твердий. Наступний звук О, голосний. Н. Приголосний м'який. І голосний. Тепер слово піна. Пі. Повітря зустрічає перешкоди, звучить м'яко, отже, приголосний м'який. І голосний. Н. Приголосний твердий. А голосний. Визначимо перший звук в цих словах. Поні та піна. Поні перший звук П. Приголосний твердий. Піна П. Приголосний м'який. П і П на письмі позначаються буквою, ім'я якої П. А коли вимовляємо, то говоримо П або П. Пропоную зараз вам взяти три олівці та пограти в гру, яка називається «Перетвори». Спочатку перетворюємо олівці на букву И, потім на букву Н, а тепер на букву П. Скільки букв П заховалося в тексті? Пекар-півник у пекарні пік перепічки пригарні, і пшеничні пампушки, і препишні пиріжки. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. А зараз пропоную почитати, слідкуючи за стрілочкою. Ап, па, оп, по, уп, пу, еп, пе, ип, пи, іп, Пі. А далі, діти, пропоную вам повправлятися в читанні складів за допомогою гри, яку ви знайдете за ку ар кодом або в описанні до відео. А зараз читаємо, слідкуючи за стрілочкою. Парк, паркан. А тепер самі. Читаємо слова. Песик, мавпа, павук. Тепер самі. Читаємо текст. Аквапарк. Поліна і Павлик плавали в аквапарку. Поліна пливе поволі, а Павлик Рома в аквапарку пірнав, а Пилип. Прочитайте текст, роздивіться картинку та дайте відповідь на питання. Повправляйтесь за допомогою гри у пошуках звуків П і П, яку ви знайдете за ку ар кодом або в описанні до відео. До нових зустрічей!